Прихожани головного і чи не найбільшого храму Хмельницького на недільних зборах вирішили перейти в підпорядкування У П Ц П Ц У та внести зміни до статуту релігійної організації Свято-Покровського кафедрального собору Хмельницької єпархії Української православної церкви шляхом прийняття статуту в новій редакції.
Це дійсно історичне рішення, тому що в Україні на всій території, і, зокрема, і на Хмельниччині, служба має правитись українською мовою, і церква має бути, звісно ж, українською.
Попри рішення вірян, процес переходу ще займе певний час, але він не тривалий.
Якщо буде повна комплектність документів, немає претензій до документів, а це звернення, заява, це протокол зборів, який вчора був підписаний і рішення прийняті, це статут в чинній редакції, свідоцтво релігійної громади. Весь цей пакет документів подається до обласної військової адміністрації, відводиться на розгляд рішення про перереєстрацію цієї релігійної громади до місяця часу. Але якщо документи складені відповідно до закону і немає ніяких зауважень до цих документів, звісно ж, це перереєстрація може відбутись набагато швидше.
З початку повномасштабної війни на Хмельниччині процес переходу релігійних громад до українських церков помітно пришвидшився.
Загалом релігійні громади на Хмельниччині дуже активні і займають проукраїнську позицію, і вже до двохсот релігійних громад вийшли з патріархату, Московського патріархату, і цей процес триває.
Зважаючи на ситуацію з активністю релігійних громад в області, які покидають лоно прокремлівської церкви, є шанс, що вже до кінця дві тисячі двадцять третього року її представників на Хмельниччині не залишиться.